Ух, <laughs> оце виждав я паузу. Оце виждав. Прям приблизив побачити таку палюгаку, як отакий вокунь. Ну це, ну, чесно кажучи, це вже не маленький вокунь, це здоровенький. Як він тинь, тинь, тинь. Три рази тинькнув і зігнув. Е, тепер спочатку. Як все починалося, любі друзі? Дивіться, це вокунь. Це в мене палюгака, це кіншин. Кіншин, який до дванадцяти грамчиків. А тут в мене півтора грама грузик, вольфрамка і один і шість резинка, колбасісічка. Такий вступ зроблю. Сьогодні виїхав, думаю, по рибалю, половлю мілкого вокуня. Але ж хочеться щось таке, ну, не так, як у всіх. Тому, думаю, половлю вокуня на лайтову снасть. Попав мені в руку такий спінінг, повна його назва Кіншин сімдесят дев'ять Л в тесті два дванадцять. Багато чув, багато знаю, знайомі такими паличками рибалять, і всі казали, дуже і дуже така гарна бюджетна, повторюсь, бюджетна паличка, а мені хотілося оці декілька рибалок половити на дуже такі бюджетні палки. Бюджетні цієї палки, мабуть, Олівія, да. Да. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, але точно знаю, що дешевше, ніж Сафіна. От, Сафінами я майже всіми рибалив, а от кіншином таким до дванадцяти не рибалив. І думаю, лайтом він у мене, ну, затримається трошки цей спінінг надовго, тому думаю, лайтом я ще встигну, а поки ще вокунь не віднерестився, я ну, на мікрушку зможу порибалити. І буде і глядачу якась польза, тому що, от, наприклад, зараз півтора грама використовую, бо багато хто чув, що два грама він ловить без питання. От і думаю, начну з полтора, потім два і побачу, так лі в цих ютубах кажуть. Думаю, побачу, можна чи понизу працювати. Уже почав робити декілька закидів, стрій в неї такий м'який, як десь хтось сказав, такий щучий стрій. А якщо і щуку можна їй дуже гарно рибалити, то думаю, ну чоб і окуня не спробувати. Кидаю, тут не дуже глибоко, є якісь підцепчики, і я розумію, вже півтора грама, от гляньте самі, Бачимо? Не тільки я бачу, а навіть ви через телекамеру бачите і сидите ж, мабуть, декілька метрів біля телевізора, да? І бачите, як півтора грама вже згибається. Тому можу констатувати, що з двушкою буде дуже і дуже мені просто. Ага. Жаби засміялися, мабуть, щось я смішне кажу. Пробуємо. Мені би спіймати сьогодні з десяток окунів, щоб, ну, зрозуміти гарно цю паличку. Бо я ж, як я казав, до лайта ми ще дійдемо. Опа, була, була клівака десь уже прям у берега. Кидає півтора грама. Ну, гарно, але ж, друзі, нуль другий шнурок. нуль другий шнурок, тому що, ну, питання будуть. Дмитрику, шнурок який? Бо якщо поставити сюди нуль шість, то півтора грама, звісно, так ви не зможете кидати. А на нуль другому дуже і дуже файно летить. Проводочку роблю як по пасивному окуню, стукаю так і роблю паузу. Нічого такого складного я не роблю. Так може кожен піти в магазин, купити спінінга, взяти шнур, гачечок якийсь, катушку і приїхати половити так же само в окуня. Ось натяжка. Отак постукав і в цей, в цей час отак пів оберта катушечки зробив. І постукав, постукав. Потім отак стукаю і вже не катушечкою веду, а самим спінінгом отак. О, от довів до такої, ось на таку дистанцію. Бачу, що мені далі буде невдобно вести. Ось о, вимотав, ось о, оберт зробив. Спінінг подався вниз і з цієї точки знову так тих, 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 тих. Ну, оце так, все. Предіслов'я зробив по проводці. По, до проводки чи до пива більше не вертаємося. Оп. Ось все. Навмисно зробив паузу, бо мікро така тичечка була, а поставив величеньку резинку, джокера поставив, того, того славного джокера. І от такий окунь бахнув. Є, були ще кліваки, але не робив паузу, сразу підсікав і рибка не ціплялася. Тут навмисно зробив, ну гляньте, який окунь, а який, яка резинка, да? Ну, щоб її заковтнути, треба було маленька пауза. Паузу зробив, все, рибка є. Так, переходимо трішки.
Опа! Ще, ще один. Але, щоб бути чесними перед вами, треба сказати, що є вел... У, це дуже-дуже пузатий. Є велика різниця. Якщо використовувати цю паличку і використовувати ці маленькі ваги в півтора грама, то є дуже велика різниця, де ви будете рибалити. Чи по мілякам. Зараз я дуже на такому відрізку річки, дуже мілкому. Чому? Тому що, ну, зранку ще трішки холодно, а на мілячок, мілячок краще прогрівається, і цей окунь підходить, ну і, можливо, і всяка така плотвичка підходить до мілячка, до якогось комишика, погрітися, щось там перекусити, і туди приходить вокунь. Тільки що я був там на другой, так, ну, на другому відрізку, там глибина десь, мабуть, метра три-чотири. І півтора грама я кинув декілька разів, зрозумів, що да, там, щоб кидати цією паличкою такі, вірніше, щоб ловити цією паличкою, треба вже починати три-п'ять грама. Але ще сьогодні нема такого бажання п'ять грама використовувати. Хочеться просто її спробувати на маленьких-маленьких вагах. Тому, тому, якщо у вас акваторія така глибока, і ви купите таку палку і будете, ну, там, мікрушити, ну, півтора грама це дуже мікрушна така оснастка виходить, то трішки вам буде не дуже комфортно. А по мілякам до метра, ну, до півтора, скажімо, тут десь, коли я підводю до берега, десь вже глибина метр, то півтора грама просто, ну, на викиді хай буде метр тридцять, да? Є якісь підцепчики, ну, самі бачимо, як... Ну, особисто в мене нема питань до цієї палички. І думаю, що будь-який, хто візьме цю палку, теж так же само буде е, ну, рибалити. І я, як то кажуть, нікого не обманув, що можна рибалити на півтора грама. На півтора грама нема питань. Ось, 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 була, була клювака, була навіть не просто клювака, а така барабанна дрожь. Барабанна дрожь була. Виробник заявляє, що тут за карбон, я цього не дивився. Але ж був у мене колись, мабуть, до семи і до двадцяти в мене ще є кіншин, то мені дуже подобається, як він так зроблений. Такий по-спортивному, по дуже спортивному, таке сучасне, сучасне таке вудилище.
Є. Ще один, ну цей дуже, і до речі, поставив, ну, давайте так, самі бачите, можна спіймати, питань ніяких нема. Поставив ікона один і чотири дюйма, але ж гляньте, який здоровенький гачок, гачок, ну прям дуже здоровий. Даже не можу за губу взяти такий мілкий окунь. Все, давайте поставимо на цю паличку зараз три грама, підемо трішки по глибинкам, покидаємо дальні закиди, зробимо. І будемо пробувати ще три грами. Бо особисто я чисто для себе і для вас хотів побачити і показати, як ця палка буде, і буде ли вона взагалі працювати з такими вагами нижче вказаного теста. Але ж треба не забувати півтора грама і гачечок, і ця силіконка, це десь, мабуть, і є оці два грама, що заявляє виробник. Самі бачили по мілякам, якщо ви візьмете таку палку, як універсальну, півтора грама, ну, як я думаю, що можна. Ну, прям, ну, от нельзя сказати, що супер. Для супер треба палка до двох грам. Тому тоді буде і супер. А це так, ну, якогось напряга, ну, особисто в мене геть не виникло. Я би, була б одна палка, я би просто б супер-супер рибалив би цією палкою на півтора грама. Як то кажуть, мікрушив би. Да-да-да, є! Даже, любі друзі, не дивився, не дивився. Дуже, ну, мабуть, навіть і на камері буде не видно, дуже задрав спінінга вгору і так веду, веду по дні і думаю, що там за дно, що там за дно, а там якийсь начебто пісочок такий, бо плавно якось ці три грама, динь, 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 і чую такий тинь.
Глаза даже так начебто закрив, такий тинь-тинь. Роблю підсічку і усьо, вокунчик. Невели, невеликий, але ж, але ж вокунчик. три грама, як і обіцяв, кидаю зараз три грама. Переїхав на цю точечку, я тут вже в цьому році рибалив, вірніше, відкрив цю точечку для себе в цьому році. Вітер, знову вітер, бачимо. А я на мікрофона не взяв цю, ох, заляпав він мене, віт, вітродуєчку ту свою не взяв. Тому не знаю, якщо трішки стати нагору, буде мені, звісно, легше кидати, але ж не знаю, як буде вітер. Так, тому тут в низинки став, роблю закиди, три грама, пробиває вітер тонким шнуром, просто чудово, просто чудово. Хлистик відпрацьовує, все, все видно, все, гляньте. Просто задача відео пере-, передати вам, як працює візуально паличка. Не просто там сказати, сидячи вдома, що да, палка гідна, цих грошей взяли, пішли, половили. Е, ну, це так, тільки на слово, як то кажуть, повірити мені. А я все хочу вам показати, як вона в таких, в живих умовах працює. Опа! <laughs> Друзі, три грама кидаю далеко, а рибку взяв у берега. Ну, бачимо, кидаю далеченько, спінінг кидаю далеко, а рибка все ж таки у берега. Тому, може, і не потрібно з такими лайтами ганяти, брати ту олівію, приходити і цю пасивну рибку, як то кажуть, хотів сказати, тробити, но тробити це значить в торбу щось збирати, а просто ловити і кайфувати, і відпускати. Окунь пузатий, ось, мені здається, ось-ось на днях буде вже нереститися. Дивіться, любі друзі, я, ну, мені особисто здається, що я гарно показав, як, не просто сказав, а показав, як працює паличка з, е, по нижньому її тесту. Я думаю, ну вже додати, ну, нема що. Просто беру, ну, зараз вже не нижній тест, вже три грама, кидаю на трьох грамах дуже гарно, але ж не забуваємо, нуль друга ниточка.
Півтора грама показав. Мені здається, що кожен, хто хоче купити один спінінг, як універсальний, ну, кожен мріє піти на рибалку, і щоб у нього там півтора-два грама було і невеличенькі такі наживочки. І також і п'ять, десять, вісім, сім грам. Тому, думаю, показав, що ця палка з півтора грамами справляється без яких питань. Опа! Опа! І зійшов. Невеличенький зійшов, але ж це, друзі, була клівака. Це була клівака. Ну що, здається, продемонстрував, як працює паличка. Не буду робити таке кіно, скажімо, на тридцять хвилин, налавлювати багатенько рибки. Задача була сьогодні просто показати, тому що коли скінчиться заборона нерестова, то багато хто захоче виїхати на рибалку, і у вас є зараз час щось придбати. І хтось, ну, завжди, і я так само дивлюся якісь відіки, що, ну, перед тим, як щось купити. Тому ось вам продемонстрував, паличка вже з трьома грамами супер працює, але якщо вам потрібно уйти на півтора грама, це ви зробите без всяких питань. Дивіться, є в мене можливість слідуче кіно з'їздити судака половити. От я і думаю, чи поїхати судака половити, чи взяти олівію мормишечну, ну і там із грамчиком ще пройтися і половити. Так що це я ще собі покручу в голові, зроблю свій вибір, а вам дизайн цієї палички дуже такий сучасний, ну прям спортивний. Незважаючи на її бюджет, ну, вона бюджетна паличка, виконана дуже-дуже цікаво. Ну, може тут, да, не позолочені оці вставочки, може тут е, оця пластмаса не така супер крута, але ж в руки сидить, я отако працюю, палець, е, пальці кладу між катушечкою і указательний палець кладу на бланк. І отако працюю. Як то кажуть, мені, особисто мені, нічого не заважає.
Друзі, кому сподобалось таке невеличеньке кіно, підписуємося на канал, ставимо клас. Слава З С У! Окунь віднереститься, відболіє і буде вже жарити дуже і дуже гарно наші наживки, приманки, блін. Візьму потім цю палюгаку, поставлю на неї сім, десять, дванадцять грам і знімлю ще одне кіно. До речі, роблять мені зауваження і правильно роблять. Я кажу наживка, а мені кажуть, наживка — це е, щось живе, це приманка. Я знаю, але <laughs> завжди отак в попихах не так кажу. Кажу приман, кажу наживка, а буду тепер казати приманка і буду все ж забувати. Ей, пока-пока.